Кошенята, попліткуємо, говоримо про МастерШеф 13, зливаємо усе про Ярославського, Хіменеса Браво, Мартиновську, Міс Європа Ескорт 2024 теж злив. Та співачка TAYANNA. Сьогодні у нас практично моновипуск, який буде присвячений МастерШефу та Міс Європа. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, абсолютно жирнючий сьогодні у нас буде з вами випуск, тож не пропускайте жодної хвилини, адже вау! Кількість лицемірства, кількість взагалі усього того, що накопичилось, мене просто не те, щоб дивує, а я думаю, блін, кожного дня щось відбувається, якісь шалені халепи. І сьогодні прям супер, супер розйобчик, тому не пропустіть. А випуск ми розпочнемо зі співачки Таяни, яка вперше під час вже повномасштабного вторгнення прокоментувала свій розрив співпраці з Аланом Бадоєвим. Артистка розповіла, що не стала продовжувати контракт з продюсером, бо хотіла присвячувати час сім'ї. У мене немає до Алана ані якихось претензій, ані питань. У нас просто закінчився контракт. Зараз я вже розумію, що зробила помилку, тому що я віддалася повністю почуттям. У мене з'явився хлопець, і я думаю, ну все, будуватиму сім'ю, вийду заміж. І почала забивати на самореалізацію. Саме так пояснила співачка свій розрив з Бадоєвим. А також вона прокоментувала перебування свого брата в Росії. Я цю тему не підіймаю, бо, як кажуть, не чіпай щось погане, і вона не буде розвіюватись. Я за те, щоб люди несли відповідальність за себе, не хтось за когось. Ну, прям сіла дубцею на два стільці. Звичайно, я розумію, що TAYANNA не може нести відповідальності за свого брата, адже, ну, блін, він доросла окрема людина, він зробив для себе саме такі висновки, обрав саме такий шлях. Хто не в курсі, то Міша Марвін, співак, це рідний брат Таяни, і він був співаком, підписаний на лейбл Black Star Тімоті і Пашу. Потім він засудив російське вторгнення і виїхав з Ерефії, а після цього він повернувся знову в Росію і почав там працювати, гастролювати і вибачився. Ну, коротше, така історія досить мутна. Щодо Таяни, занадто довго мовчала, занадто довго не було ніяких релізів. Ну, щось там з'являлося, я пам'ятаю, з Брежнєвою було, потім одна чи дві сольних композиції ще виходило. Але настільки просів піар у Таяни, що на сьогоднішній день вона не знаходиться на слуху від слова зовсім. І я вважаю, те, що може допомогти насправді Таяні, це все ж таки тотальне перезавантаження, вкласти все ж таки кошти в якісний продукт, нові релізи і балувати своїх прихильників класними новинками, а не вкидами, розповідями про брата. Ну, тобто говорити про усе, що завгодно, але тільки не про свою професію. І якщо ми з вами говоримо про новинки, а пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідав про Клавдію Петрівну, хто ж це така? І мене не менш зацікавив ще один артист, який, <laughs> на мій погляд, тепер може скласти серйозну конкуренцію Клавдії Петрівні. Адже поки країна гадала, хто ж така Клавдія Петрівна, тепер будемо гадати, хто такий Харфанг, тому що він теж одягнув на себе маску і не показує свого обличчя. Реліз вийшов, дебютна пісня з'явилась, а насправді хто там під цією маскою? Взагалі, who knows. В рекомендаціях на YouTube мені вибило цей кліп. Ну, я почав трішки гуглити інформацію. Єдине, що мені вдалося знайти, цей виконавець називає себе людиною совою, і його композиція «Усе» є дебютною роботою в якості артиста Харфанг.
Віддам тобі усе, мене з собою несе. Нема переможців в любовній дуелі. Б'ються серця, але б'ються об скелі.
В цілому непогана пісня і хороший голос мені зайшло. Єдине що, якщо ви думаєте, що зможете заховати свої гріхи за масками, ми ж знайшли, хто така Клавдія Петрівна. Тож ми обов'язково знайдемо, хто такий Харфанг. Друзі, кому що відомо, хто цей артист, хто ховається під цією маскою, будь ласка, мій директ завжди відкритий до будь-якої інформації. А в описі під відео закріплених можете перейти на музичне відео, подивитися. Не можу його повноцінно додати в наші випуски, тому що є таке поняття, як авторське право. Ну, ви зрозуміли. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте інформацію. Не буває зайвої інфи ніколи. Все складається в пазлики, пазлики в загальну картину, а потім ми малюємо наш улюблений штрих до портрету. Тож майте на увазі. Я думаю, ви усі пам'ятаєте історію, нашумівшу історію з Міс Європа, українка Мілена представляла нашу країну на цьому конкурсі, її там були, травили, і що з нею взагалі тільки не відбувалося, які жахіття вона пережила. Значить, білоруска на неї теж накинулась з жахливими абсолютно словами неповаги і, ну, реально там було таке цькування, ну, ненормальність взагалі ситуації, вона за межами.
Watch the video. Miss Ukraine, you have... У тебя на хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты?
Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми с***ами вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Нет. Нет?
І коли вперше Мілена випустила відео, мене єдине, що насторожило в її офіційному зверненні, коли вона декілька разів фіксувала слово «зі мною трапився ад, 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 ад». Ну, по-перше, не ад, а пекло. А по-друге, Мілена особисто мені пише в директ Інстаграму минулої п'ятниці. Доброго дня, є цікава ідея для сюжету. Я представляла Україну на Міс Європа, де також була Росія і Білорусь, де зі мною трапився ад. Бачите, те, що я казав. Погрози і насильство. Далі вона скидає посилання на Інстаграм, коментар про конкурс, відео з погрозами і пише: чекаю вашої відповіді. Ну, я собі думаю, окей, що можна зробити? Звичайно, що я її запросив на інтерв'ю. Думаю, в рамках моєї співпраці з обозом було б непогано записати наш діалог, поспілкуватися, дізнатися усі подробиці. Я їй залишаю свій Telegram-канал для контакту. Вона мені відразу пише, і наш діалог продовжується наступним чином. Зараз я вам хочу просто зачитати, щоб не було цих претензій, типу якось викривив інформацію, бо бувають же ж такі випадки, коли кажуть, це все здогадки, а ну-ка давай доводь. По-перше, у нас плітковий канал, ми нікому нічого не повинні доводити, тому що у нас формат пліток, це перше. А по-друге, тут вам все ось фактами. Пишу: привіт, можемо з вами домовитись на завтра на онлайн-інтерв'ю, у котрій годині вам буде зручно поспілкуватись. Вона пише: привіт, завтра прям ніяк, може бути неділя після обіду. Я кажу: окей. А потім, в ту суботу, в яку вона не змогла дати мені коментар, з'являється інтерв'ю у Дьоміна. Ну, давайте, я не буду лукавити про здорову конкуренцію на ринку. Зрозуміла справа, що я і Дьомін – це конкуренти. Але справа не в цьому. Якщо ти йдеш до когось давати ексклюзив, розповідати історію свою, і ти це робиш не для хайпу, не для рейтингів і так далі, з якоюсь ціллю, яку ти переслідуєш, то ти не будеш бігати по усім блогерам, і хто швидше відгукнеться, до того і поскакаєш. Я й пишу: привіт, я перепрошую, а навіщо ви мені писали, якщо пішли на інтерв'ю до Дьоміна? А вона відповідає: доброго дня, я написала вам раніше, чим отримала запрошення до нього. З ним це прямий ефір, а з вами планувала більше інтерв'ю. Що за стікер, маєте щось проти нього? Я й кажу: в даному випадку ефір та інтерв'ю нічим не відрізняються і навряд чи вам є що розповісти. Більш цікавого в інтерв'ю, ніж ви розповідали Дьоміну.
Я ці всі скріни закріплю в своєму Telegram-каналі. Друзі, переходимо. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Тут не можу розміщувати. Отже, вона пише: більшість залежить від інтерв'юера. Ви сумніваєтесь в собі, що не зможете розкрити цю ситуацію? Моя відповідь. Ви серйозно думаєте, що зі мною проходять маніпуляції по типу «на собі сумніваєтесь»? Є поняття ексклюзиву, і коли ви даєте інтерв'ю всім блогерам, втрачається цікавість до самої теми. Мілено, давайте бути відвертими. Я розумію, навіщо ви роздуваєте тему з конкурсом і для чого це вам, але це ваша справа. Гарного дня. Далі вона мені говорить. Я багато чого ще не сказала про те, як мене мацав організатор, про те, що білоруска пропонувала зробити прямий ефір разом, вже після скандалу, щоб показати, що наші країни подруги і ще багато іншого. То не було інтерв'ю, то був коментар щодо ситуації. А в чому взагалі, Мілено, різниця між коментарем до ситуації і інтерв'ю? Алло, ей, дівчинко. Але не суть. Потім, згодом, з'являється вже в інстаграм профілі самої росіянки відео, де вона разом з нашою Міленою тусується, танцює, у них все чудово, на лайті, на чілі, на розслабоні. Це в той час, коли Мілена стверджувала, що ні-ні-ні, я там ні з ким не спілкувалась, мене там змушували. Я не скажу по цьому відео, де зажигають дівчата, що там Мілену прям хтось змушував і тримав, я не знаю, біля її дула пістолет, розумієте? А я і пишу, знову ж таки, повертаючись до нашого діалогу з Міленою. Мілено, привіт, як ви це прокоментуєте? Вас тут теж змушували приятелювати з росіянкою? Доброго, я вже прокоментувала сьогодні це на 1+1. Ох, прям дівчинка взлетіла. Вона увірвалася в кадр, коли знімали мене, але цього не видно і не видно, як я виходжу з кадру і кажу їй, щоб не підходила до мене. І що після цього відео я їй агресивно сказала, що більше такого не робила вона, бо це ненормально. І вона спеціально підставляє мене. Всі її слова ложь. Про це відео може доказати хто хоче, бо всі чули ці розбірки та й казали, що вона не влазила в кадр спеціально. І навіть в той день писала їй в інстаграм про це. Ви дійсно думаєте, що коли мій рідний тато в окопі, я буду дружити з росіянкою? І там же Мілена додала, що вона ніде більше не поширювала цю інформацію, тобто вона дала інтерв'ю тільки Славі Плюс, 1+1 і місцевому телеканалу. А насправді ця ж новина знаходиться скрізь і всюди. До чого такий довгий відступ? Людина, яка щиро виборює справедливість, не буде робити сітку ось цю інформаційних посівів, куди я піду. Там до Дьоміна, там до Безпалова, там на 1+1, там на місцевий телеканал, там ще кудись, там Уніан. Ні, дівчинко, так не роблять, якщо ти не переслідуєш ніяких цілей. І я почав копати, запитувати через своїх знайомих, через друзів, через наших кошенят. Кому що відомо, будь ласка, надішліть інформацію, бо я хочу зрозуміти, для чого цей цирк. Тому що я цій Мілені не вірю від слова зовсім. Досить легко прикриватися зараз українським контекстом. Ось що мені присилає наше кошеня, яке дотичне Перше рукостискання до самого конкурсу «Міс Європа». Слухайте уважно, ось ми і викриваємо головну аферистку. Ми не стверджуємо. На нашому каналі це взагалі, давайте так, от Мілено, ти будеш казати, це неправда, там і так далі, зрозуміла справа. Це наша суб'єктивна думка, ми просто ділимося тим, що нам надсилають. Все, це звичайні плітки з народу. Можеш вірити, можеш не вірити, ми не нав'язуємо і нікого не змушуємо в це вірити. Це вибір кожного глядача. Але дуже цікавий штрих до портрету, особисто якому я довіряю. Богдане, накипіло, не можу мовчати, хочу поділитись. Ти знаєш про цей скандал з Міс Європа. Мілена Мельничук вже з кожної праски. Гидко дивитись, як ситуацію в країні використовує Мілена. Про те, що вона жертва, так тицяє цим направо і наліво, а те, що конкурс Міс Європа 2024 проходив в ліванському Бейруті і не має жодних ліцензій офіційного конкурсу, нікого не напрягає. Так званий конкурс – це проплачена шарашкіна контора містечкових папіків з комплексами Наполеона. Одні виводять своїх дам на осмотрини і купують їм місця. Інші борються за те, аби потім повисити собі цінник на ескорт послуги, адже чим ти медійніша та була на якихось конкурсах, тим вища ціна на твої послуги. Я думаю, ти розумієш, до якої категорії відноситься Мілена. Нині вона прагне вийти на цінник переможниці шоу «Холостяк 10» Даші. Адже Даша мала свій прайс понад 10к доларів, ну, понад 10 тисяч доларів за кілька годин. Це мрія будь-якої одноразки. До речі, можливо, побачимо Мілену, ось тут дуже цікаво і будемо спостерігати, в новому сезоні «Холостяку». Політичний скандал з патріотичними гаслами закріпить за нею файний прайс на внутрішньому ринку. От така вона борчиня за справедливість. Фейковий конкурс з фейковими баладами. Адже той самий скандал з білоруською в автобусі був спровокований Міленою. Так, білоруска справжня тварина. Але у Мілени був чіткий план, аби в березні бути на шпальтах усіх видань. Вау, Мілено, так мене інтуїція, виходить, не підвела. Ось які були плани від самого початку. Вийти в медійний простір, де неможливо підкопатися, ну, ти 100% жертва, тебе підтримують абсолютно всі українці, тому що, ну, тема гостра насправді, а по суті ти просто хотіла підвищити собі цінник. Дуже цікаво. Будь-яким методом, будь-якою ціною. Ось ці всі молоді дівчата хочуть продавати свою молодість. Мілено, п'ятірка за завзятість і нуль за твою передбачуваність. Ти думала, що зможеш нас провести? Ні. То особисто для мене взагалі зрозуміло все. А тепер давайте ще поговоримо про факти. Існує такий сайт знайомств, який називається Jump for Love.
Там анкети дівчат, які розводять чоловіків, іноземців переважно, на гроші, подарунки і так далі. Ще дуже популярна є схема, ось ці дейтинг-чати, знайомств. Туди шукають перекладачів, які ведуть діалоги замість цих дівчат. Але в будь-якому випадку, коли дівчата дають згоду на використання їх фото, відео і так далі, вони все одно долучені, і потім вони виходять по відеозв'язку, спілкуються з цими іноземцями. І великою перевагою є, якщо дівчина знає англійську мову. Так ось цей чат, де розводять мужчинчиків на гроші, ми з вами знайдемо анкету нашої української Міс Європа 2024. Мілена, 19 років, підписом Naughty, що означає з англійської мови «розпусна». Так ось, в мене питання до Мілени Розпусної. Як так склалося? Невже це співпадіння хайпити на гіперчутливих темах для населення, прикриваючись ситуацією в країні задля того, аби підвищити свій прайс? Просто бридко. І, Мілено, май на увазі, ми з кошенятами ще не взялися навіть всерйоз за тебе, тому що ми будемо тепер вивчати кожну детальку твоєї біографії, розберемо абсолютно все. В той час, коли ти намагаєшся себе виставити жертвою, насправді гнеш свою лінію, використовуючи в своїх цілях неприпустимі для тебе теми. Тому, дорогенька моя, все, спектакль закінчився. І коли ти думала, що розумніша за усіх, зможеш все обставити, обіграти так, де тебе всі пожаліють усією країною, і ти така будеш бідна, нещасна, але рейтингова завдяки цитованості в ЗМІ та своєї медійності. Дорогі ЗМІ, я знаю, що ви нас приглядаєте, ви абсолютно усі написали про Мілену, про цю ситуацію. А тепер давайте напишемо і поговоримо про зворотню сторону медалі і що стоїть насправді за мотивами цієї панянки. Як вам така інформація? Жодного питання більше немає. От все зрозумів. Але найбридкіше, що це афера місяця на крові українців. Ось так. Бридко. Будь-якою ціною. Ніколи не розумів філософію цих дівчат, які працюють в даному напрямку. Ну, філософію от життя, що підвисиш цінник. А що буде в 30, що буде в 40, що буде в 50? Ні, не думала? Мабуть, ні. Ах, робіть висновки, все зрозуміло. Кошенята, я дуже вдячний за ваші зливи, за вашу інфу. Кошеня перевірене, тому довіряю тому, що мені надіслали. А вже за вами безпосередньо вибір довіряти почутому або ні. Давайте подискутуємо на цю тему, хочу почути ваші думки.
І на завершення МастерШеф жирнючий злив від кошеня, яке має пряме відношення до цього шоу, прямісіньке. Ви отримуєте відповіді абсолютно на усі запитання. Тож, прихильники шоу МастерШеф, підтягуйтесь, тому що буде гаряче. Ектора зараз просто зільємо з потрохами. Навіть я здивувався деяким фактам і аргументам. Коротше, я зачитую СТБ. Привіт, я знаю, ви нас дивитесь. Не треба от зараз щурити свої брови, насуплювати свій ніс і злитися. У нас формат пліток. Надіслали, я розповів. Кошеня цікаве, інформація ще цікавіша. І ми зараз з вами розмотуємо ось цей клубок, і час покаже, що повилазить назовню. Пройдемося по членам журі даного шоу. Ольга Мартиновська буде у нас першою, кого ми з вами озвучимо. Оля, за неї поганого, напевно, ти не почуєш ні від кого. Вона прекрасна і працьовита людина, яка по-різному сприяла, щоб в учасників було комфортне перебування на проєкті. Вона багатьом дуже допомагала і підказувала та спрямовувала. Звичайно, не розповідала все напряму, але спрямовувала. Плакала щиро за учасниками, які покидали шоу, та завжди була відкрита до будь-якого спілкування. Вона великий молодець. Володимир, він по шоколадному морозиву. Це те, що ми з вами вже розповідали. Професіонал своєї справи. Він менш був товариським і конструктивнішим, але він завжди був людиною настрою. Водночас він чоловік твердий і дуже веселий. Весь проект знає за його orientation, ну, за його вподобанням. І багато хто знає про його переваги в ліжку, фістинг і так далі. Він розумний кухар і займає правильне місце у проєкті. А ось Ектор – найгірший персонаж усієї цієї серії. Тщеславна, зухвала людина, яка не поважає нікого. Цей суддя найменше зацікавлений у тому, що відбувається на майданчику з учасниками. За його 15 років служби телеканалу він зажерся знатно. У нього дві тачки «Ягуар». Цікаво. Червона і синя. Ці машини заправляє йому телеканал. Так само йому оплачує квартиру теж телеканал, в якій він чпає усіх бажаючих юнаків. У нього є чоловік-помічник, охоронець, за сумісництвом чоловік. Так говорили працівники на знімальному майданчику, який скрізь за ним ходить. Телеканал його постачає повністю усім. Він просто як мед у бочці себе почуває, і саме через це він зажерся як худоба і просто веде себе дуже погано. Він багато разів давав невтішні коментарі щодо учасників і доводив до сліз та істерики.
Більшість знімального процесу десь лазив зі своїми двома собачками і потім виходив на вердикти і просто морально знищував, не знаючи суті всього, що відбувається. Хоча були і такі умови в рамках конкурсу, коли ти не міг зробити інакше, але його це не хвилювало. За нього можу сказати, що він не такий вже і кухар. Вова та Оля набагато більше мають практики, ніж він. А тепер цікавий момент. Якщо телеканал так носиться з Ектором, то в чому вигода? І ось ми підходимо до розгадки. Значить, якщо вірити працівникам проєкту, можу сказати, що насправді він не володіє жодним рестораном, він просто є обличчям і на цьому все. Дуже є багато конкурсів, де він показує свої майстер-класи. Він не готував жодної страви. Усі страви, які є на конкурсах, тобто коли потрібно приготувати схоже, це все готував фуд-шеф проєкту, який займається кулінарним наповненням. Ектора всі цілують в дупу, хоча він дуже неприємна людина і далеко не добродушна. В одному із останніх сезонів Ектор спілкувався з одним хлопцем, з яким, швидше за все, у них було щось. Але спілкуючись з людьми з різних сезонів, знаю, що він точно чіплявся до деяких хлопців з четвертого сезону, професіоналів, і просив одного хлопця зробити йому масаж. Його погано сприймають майже усі учасники, напевно, тільки 20% можуть реагувати спокійно. Щодо їхніх стосунків з Вовою Ярославським, ні, це не так. Я більше скажу, Вова недолюблює Ектора і швидше за все, це взаємно. Ектор як зірка має окрему гримерку, коли Оля і Вова в одній гримерці. Між Олею та Вовою так само немає ніяких стосунків. Вони справді кращі друзі і просто як не розлий вода. Але Оля спеціально дає чутки в маси про їхні стосунки чи інтрижки, щоб прибрати від Вови підозри того, що він по шоколадному морозиву. Ектор самозакоханий пиздюк, який готовий одружитися швидше з собою і полюбити себе, ніж будь-кого. Вау! Тобто, якщо теоретично, це просто теорія, СТБ цілує в дупу Ектора так сильно, відповідно, він просто обличчя. Він нічого не вміє, він просто фейкова вітрина, яку успішно продають усі ці роки. І він отримує, ну, дуже жирні бонуси, судячи з усього, маючи такі автівки, квартири і так далі. Чомусь про Олю і Ярославського в мене немає жодних питань, вони молодці. Ну, вони мене як люди не викликають відрази. Але Хіменес Браво, вау, просто браво! Справжній ходячий фейк. Тому, друзі, робіть висновки. Ось так можуть грати з вашою свідомістю, з вашим сприйняттям улюблених персонажів. І, як показує практика, телевізійні образи, які створюють телеканали і редактори, це просто фейки, які вигідно продають на ринку шоу-бізнесу. От і все. І Хіменес Браво, ну, бачите, там навіть з ресторанами незрозуміла історія абсолютно.
Все виключно продуманий бізнес самим телеканалом, згідно даному зливу. Хочу почути ваші думки, чи є серед наших підписників, наших глядачів прихильники шоу, чи ви розчаровані, чому ви здивувались, або, можливо, ви і так все знали. Давайте поспілкуємось в коментах. Залюбки почитаю усі ваші думки. Сьогодні у нас супер гарячий випуск, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги! І, друзі, не забувайте донатити. Підтримуйте Збройні Сили України.